Так, зараз хочу зробити пеньочки в садок. Дивіться, дно чоловік мені відрізав. Ось воно. Два таких відра не потрібно. Далі два хебешних старих халати. Цемент, вода. Вода в мене налита. Я буду робити ріденький розчин з цементу для того, щоб попрати там, ну, намочити, вимочити ті тряпки, і потім з них буду формувати на оцих відерцях пеньочки, пеньки, які будуть потім стояти в садочку. Так. Гарненько все перемішую. Розчин повинен бути такий, ну, трошки густіше водички, але щоб він добре пропитався тряпки. Так, ну, ось дивіться. Він ріденький. Зараз будемо пробувати замочувати. Друзі, ну, дивіться, формируємо, як самі бачимо, ну, там десь защіпи робимо, якісь складочки такі, ну, щоб воно було хоч трішки схоже на пеньочок. Можливо, тут якісь корінці отак протягуємо. Текс. Так, з одної сторони там може бути довше, з іншої коротше. Так.
Друзі, залишаємо його, коли вже сформували, вам все подобається. Все, залишаємо його сохнути, він висохне, і тоді будемо робити новий етап. Ми будемо покривати цементом, це я вам покажу потім. Все, чекаємо, поки висохне. Друзі, всім привіт! Вчора ми робили з вами пеньок, я зробила два. Зараз підемо подивимося, як вони застигли. Я вам зараз покажу їх близько, поближче. І будемо приступати до нового етапу. Так, зараз подивимось. Це наш цемент. Ну, взагалі-то вони ще не повністю застигли, зараз вам ближче покажу. Але такі вже тверденькі. Але колір ще темненький, це означає, що вони ще не повністю висохли. Тут світліше. Ну, такі, в принципі, мені подобається. Оцей е, я робила другим, і він мені подобається більше. Тому що він, е, я його намазувала, мочала тряпку вже трішки густіший. Тобто е, я вам раджу робити суміш цементу, таку, щоб не дуже прям як вода, щоб воно таке було трошки, можливо, як рідка-рідка сметанка, отакий. І він тоді такий прям мощніший. Ну, нічого страшного, якщо навіть е, суміш була ж така ріденька, ми зараз все одно будемо його покривати ще цементом густішим і знову залишати. Зараз я вам ближче покажу їх. Дивіться, я ближче хотіла вам показати їх. Так. Бачите, тут світліше, це вже вони тут сухенькі. Ну, тут вони теж до рук не липне, але вони ще не повністю висохли. І цей такий ось, дивіться. Ну, цей мені о, більш подобається. Ну, подивимось, які вони будуть, я вам покажу далі. Зараз будемо робити розчин густіший. Друзі, зараз робимо розчин такий, як сметанка, але густенька.
Ну, середня. Зараз покажу вам. Е, я вам раджу брати новеньку водичку, тобто на своєму досвіді я залишила цю суміш і цемент на дні осів, присох, ну його мені дуже важко довбувати. Ну, думала в цій розмішати, в цю додати. Я буду так і робити. Але вам раджу першу суміш вилити, а на наступний день зробити новий розчин з водичкою, так вам буде зручніше. І не треба буде потім відро вимивати. Так, зараз будемо колотити. Так. Так, будемо такою кісточкою його наносити. Так, ну, думаю, що зараз будемо. Дивіться, зараз треба ці пеньочки, їх від підлоги, ну, якщо ви робите, як я, десь в будівлі недобудованій, то це з підлоги треба одерти. Краще зараз, бо потім воно присохне ще більше. Так, дивіться, як він виглядає. Ось, отак. Він такий різний з усіх сторін. Ну, подивимося зараз тепер. Це зробимо так само. Тепер дивіться, я беру кісточку і знову його буду промазувати. Тому що він все одно, коли я його так, знаєте, трогаю, то ця тканина, вона, ну, така ще не настільки тверденька, як хотілося би. Коли ви будете декілька разів, можливо, прийдеться пройтися. І тоді він буде такий міцний, дійсно схожий на пеньок з дерева, не гнучкий. Дивіться, і воно е, профарбується, якщо, наприклад, на цьому не дуже, на цьому взагалі не видно. А тут, де був розчин рідкіший, тут місцями трішечки видно колір тканини. Але коли я пройдуся отак цементним розчином, то воно все зафарбує, нічого не буде взагалі видно. Друзі, намагайтеся кожну щілинку так хорошенько цим розчином цементика. Я думаю, що можна і густим, але цим зручніше в щілини а, так потрапляти. Так, а якщо густим, то я думаю, що якщо ви е, зробили пеньочок, який вам не дуже подобається, ну там мало в нього отаких всяких прожилочок, то тоді цементом густеньким можна і наліпити там щось. Воно тоді теж застигне, потім зверху можна пофарбувати. Я фарбувати не дуже, мені хочеться більш такий натуральний колір. Я ще думаю, як його, може чимось біленьким отак місцями. У нас в садочку я ще не вирішила, де поставлю їх, тому що так як у нас іще двір не зроблений, я не знаю, де будуть клумби в мене взагалі, але хочеться мені вже щось там сажати, щось прикрашати, тому буду ставити пеньочки ці, напевне, десь в садочку. Що в них посадити, ще теж не вирішила. Дерева в нас, вони такі е, білі ще. Чоловік їх обробляв сумішшю там від шкідників всяких. І вони ще білі такі, то пеньок, напевне, буду теж трішки білим покривати місцями. Дерева поступово змиваються і теж місцями вони сірі.
Там, де вже біле змилось. Так що так. Ну, цей пеньочок так. Зараз, напевно, ще разок пройду і залишу, винесу його на сонечко. Винесу їх на сонечко, вони там швиденько застигнуть. Хочеться мені вже результат вам показати. Так, друзі, дивіться, я пройшлась десь по чотири рази. Так, так вони виглядають тепер, ці пеньочки. Зараз винесу їх на сонечко, в садочок поставлю, щоб вони сохли. Друзі, несу ось пеньочок. Дивіться, який він. Опа! О! Отак. Зараз другий. Так, несу другий. Так, де його поставить? А, чапа. Так, друзі, я вирішила ці пеньочки промазати ще раз на вулиці. Поставила на відстані, тому що шукала, щоб рівніше місце було. Щоб на рівненькому, так. Я думаю, дивіться, проходить треба стільки разів раствором, коли ви вже дійсно побачите, що він такий тверденький. Але зараз він ще не висох, тому що я рази чотири пройшлась. Трішки ще такий, ну, тобто не такий ще прям, як деревина, а такий. Ще відчувається, що слабенький. Тому той вже такий міцненький, але я пройду ще раз, тому що там розчин був густіше. Неважливо, яким ви розчином, тобто, коли ви починаєте працювати ще з тряпкою самою хебешною, то зручніше, звісно, коли він такий ріденький, він тоді хорошо пропитується. Але щоб не був такий, як вода. От я перший пеньочок робила, там був розчин в мене прям такий рідкий-рідкий. І його проходиться оце він. І його треба проходити, не знаю, разів п'ять, можливо, шість іще розчином цементним, коли він висохне з першого разу. А якщо ви робите трошки густіший, то з ним спочатку, можливо, трошки важче, щоб тряпка вся промокла, але думаю, що Це можливо, і, і тоді треба буде проходитися після висихання, можливо, всього там три рази. Але от зараз я думаю, дивіться, коли ви вже пеньок буде у вас стояти в дворі, в садочку, то там будуть дощі йти. І коли ви будете бачити там через рік, що він уже такий втрачає свій вид, ви сміло берете розчин цементний і проходитеся по ньому знову. Оновлюєте його, можна тоді вже і пофарбувати його трошки іншим зробити, як новеньке собі в садочку. Мені дуже подобається працювати з цементом. Зараз, зараз будемо з того, що залишилося, робити ще вазу. Зараз вам показувати буду. Ну, шкода мені його виливати. Тут ще трішки можна якусь вазочку ще зробити. Теж будемо хебешну тряпку туди макати і на форму. Зараз я знайду форму. Подумати треба, яка мені форма потрібна. І зробимо ще і такий декор. Так. Це взагалі такий класний, мені прям подобається, він такий вийшов більш реалістичний. Пройдемося по ньому. Зараз сонечко. Думаю, він швиденько висохне. Так, друзі, дивіться, з розчину, що залишився. У нас тут його трішки, щоб не виливати. Зараз зробимо вазочку. І робити дуже просто і швидко. Ось стара постільна білизна. Ось така в мене труба, можна брати баночку. І робимо все те саме, що робили із пеньочками. Ми її вимочуємо гарно. А, в цей раз розчин у нас густенький.
Так, дивимось, що тут у нас. Так, дивіться, це приберемо. Тепер зараз, о, трубу так взяла і опа-опа. І зараз ми на неї. Так, зараз я буду робити такі різні... Так, підождіть, мабуть, не цією стороною, а цією. Оп. І будемо, дивіться, тут, щоб було гладенько, це буде низ вазочки. І тепер робимо такі заломчики. З однієї сторони, може, буде довше, це вже як вам хочеться. Не обов'язково там прям за одинаково з усіх сторін. І викладаємо так, як нам подобається. Ось дивіться. На рівній підлозі, звісно, було б зручніше, або на столі, але я вже в садочку почала працювати, то будемо вже це робити тут. Друзі, дивіться, оці кути, які там, наприклад, на наволочці, їх можна завернути всередину. Ну, тобто, роз, отак розкрити і туди куточок всередину загорнути, всередину наволочки. Його буде потім він застигне, не буде видно цього. Але воно тут на вазочці буде виглядати, ну, так краще, як по мені. Ну, це на ваш смак. Це я вам так лайфхак кажу, як я думаю, що буде мені краще, щоб потім його не зрізати. Отак, туди всередину. Вона тоді така більш сплавними буде цими. О! Отак. Думаю, це буде отак. Так. Дивимося, роздивляємося. Ось, дивіться, такі заломчики зробила я. Покажу вам з усіх сторін. Так. І залишаю його застигати. Пеньочки теж застигають.